Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час поговорити про найпотужнішого патріота сучасності, а саме Андрія Борисовича Єрмака, і про те, як його нарцисизм і бажання скрізь отримувати одні лише лайки та оплески реально шкодить країні. Так от, західні медіа уже давно не приховують, що некомпетентність Єрмака і бажання скрізь влазити руками, носом, ногами лише шкодить Україні.
Вітаю з Днем вишиванки!
І не просто Україні, а й позиції України дипломатичні в часи, коли от виникають дискусії, як же завершувати ту російсько-українську війну. Щоб не бути голослівною, давайте нагадаю вижимки із матеріалу «Політіко», де взагалі пишуть про те, що Андрій Єрмак уже небажана фігура в Сполучених Штатах Америки, і його терпіти не можуть як республіканці, як оці всі МАГА, як люди Трампа, так і демократи. І скільки б Андрій Єрмак не робив фотографій під чоловічим туалетом, намагаючись зустріти то Джея Ді Венса, то Марка Рубіо, воно не працює. Проте Володимира Олександровича не бентежать такі оцінки, і він традиційно, коли йде на якесь інтерв'ю, зазвичай це західні медіа, захищає свого заменеджера, наче лев.
Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка а, в, в, серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про, про Єрмака. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто а, атакувати відповідно мене.
Ми зрозуміли одні атаки на Зеленського.
Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на а, тих чи інших а, міністрів тощо. Я не хочу мати вплив. Є закон. Я президент згідно українського законодавства.
А такої позиції, до речі, в Конституції України і в інших суміжних законах немає. Просто потужний менеджер.
Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди, коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту.
Коротше, Андрій Борисович уміє не лише зграбно вішати лапшу на вуха президенту Зеленському, а й, підозрюю, цілком робити те, що стендап-комік і військовослужбовець Розовий просив зробити колишню дружину. Я думаю, ви розумієте, про що мова.
Я хочу нассати тобі в рот.
Так от, токсичність Єрмака давно стала тим фактором, який збиває рейтинги президента Зеленського. Ба більше, коли Зеленський зустрічався зі своєю фракцією, то там він видав такий спіч, що треба боротися з внутрішніми ворогами, і ці внутрішні вороги Це ті люди, які оце ходять і розповідають західним нашим послам про корупцію в Україні. І якщо ми говоримо про корупцію, то традиційно там якраз таки вигулькують друзі, куми, родичі і вихідці із кварталу якраз таки самого президента. Тому не дивно, коли у нас в липні намагалися знищити антикорупційну інфраструктуру і хакнути НАБУ і САП, я не здивована, що саме Андрій Єрмак збирав ті голоси серед депутатів, які планували завалити цю реформу нафіг. Правда, Єрмак тепер бігає із колонками по французьких виданнях і розповідає про те, що ой, в нас така демократія, і люди нас підтримують, і мітинги підтримують президента. Але це намагання, знаєте, поміняти обіцяний памперс просто у повітрі. А для того, щоб перебити цю правду, що робить Єрмак і його піарники? Створюють видимість, що Андрія Борисовича дуже люблять і поважають всередині країни. Отже, днями Офіс президента виклав пост ні про що, але з фоточкою Андрія Єрмака, знаєте, що нагадувало оцю картину, де таємна вечеря і сидить такий Ісусик посередині. І цього разу Ісусиком посередині якраз таки був Андрій Борисович Єрмак. І, о боги, цей пост ні про що раптом набирає аж двадцять тисяч лайків. І тут же виявляється абсолютно дивовижний феномен. Виявляється, наш орел, наш потужний зе-менеджер Андрій Борисович Єрмак неймовірно популярний серед різноманітних в'єтнамських громадян. Він такий популярний на В'єтнамщині, що заходять громадяни В'єтнаму, ну тобто люди із іменами в'єтнамськими, із аватарками в'єтнамськими, і ставлять йому лайки. Це побачили люди, в тому числі антикорупціонери із Центру протидії корупції, Мартина Богуславець побачила, і всі почали дуже сміятися. І як ви думаєте, що зробила у відповідь Банкова? Ну, найперше, випустили своїх позитивних блогерів, які почали доводити, що взагалі, а що тут таке, і це взагалі в'єтнамці не винуваті, мовляв, Єрмак, він надзвичайно популярний. І трапилася дивовижна річ, оці всі в'єтнамські боти різко почали українізуватися, тобто оці в'єтнамські імена почали змінювати на українські, але аватарочки ж то лишилися. Я згадала, що це була не поодинока історія, був серпень дві тисячі двадцять другого року, Єрмак тоді почав виставляти себе як такого потужного, мегапотужного переговорника і дипломата, і теж почав дуже активно накручувати лайки і відповіді під своїми постами. Але була одна суттєва відмінність. Тоді проплачені боти якраз таки були турецькі, тобто люди із турецькими іменами і з аватарками турецьких громадян. Тобто зацініть якість сучасних піарників, які працюють на Банковій, вони навіть не здатні склепати якусь ботоферму, яка була переконлива. Наприклад, беруть там жіночок із котиками, із внучатами на аватарках, підставляють українські імена і пишуть про всенародну любов і підтримку до Андрія Борисовича. І головне, все це відбувається на тлі того, коли Єрмак все одно не здається, попри критику в західних медіа, і намагається видати себе за головного переговорника і роздає поради нашим західним союзникам, в тому числі Америці, як нам треба робити цей мир. Давайте послухаємо один потужний відосик.
Позиція Сполучених Штатів Америки про повне припинення вогню, яке було підтримане Україною ще на зустрічі в Джедді, воно залишається таким.
Мені цікаво, а де ж тут пропозиція саме українська? Чому ми погоджуємося на пропозицію Джей Ді Венса, Дональда Трампа, Кіта Келлога, але де наша саме пропозиція?
Зрозуміле бажання росіян продовжувати е, свої ворожі дії, але будь-яке часткове припинення вогню буде е, виглядати як порушення домовленості, тому що для нас важливо, щоб е, припинення вогню було повне,
Тобто, щоб Сполучені Штати Америки зробили все замість нас, тому що ми не здатні давати свою адженду. Але позицію США ми почули. Дональд Трамп вийшов і сказав, що Зеленський все одно буде змушений підписувати ту угоду, ну, яку я скажу.
безумовне, і саме на цьому ми, ми стоїмо, і саме в цьому українська позиція.
Стоїмо, стоїмо на тому, що просто мавпуємо чужі рішення, які ухвалювались без нас. Ну і на противагу, на противагу, давайте зацінимо, як же ж бойко свій час у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році Андрій Борисович Єрмак розповідав про іншу тему, яка у нього була тоді топ-тема, топ-тема миру, яка звучала так: давайте розмінуємо все, що тільки можна розмінувати на Донбасі.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там
Да, до речі, це відео від третього жовтня дві тисячі двадцятого року, і давайте зацінимо, скільки тепер у нас загинуло людей від неопознаних об'єктів і мін через те, що Російська Федерація пройшла там, де могла й не пройти за умови хорошого замінування.
минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. А, точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А, мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской.
І де тепер станиця Луганська?
Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
Я відчуваю більше впевненості, коли Єрмак говорив про розмінування, ніж тепер, коли він оце розповідає про те, як ми будемо працювати з Дональдом Трампом. І, до речі, не можу не показати вам архівне відео про те, як саме Андрій Єрмак їздив на переговори із Дмитрієм Козаком. Я нагадаю, що це був високопосадовець в адміністрації Путіна, і нас цілий дві тисячі двадцять перший рік годували тим, що ось-ось Єрмак домовиться про мир на Донбасі із цим Дмитрієм Козаком. А тепер давайте оцінимо якість, хто ж краще відстоював свою позицію.
Начать э, как бы с самого, наверное, важного вопроса, о которых мы говорили на встрече нормандской четверки в Берлине.
Это вопрос ceasefire. И думаю, что мы практически согласовали как бы текст. То есть есть вчерашний документ, который мы получили от Дмитрия Николаевича. А на процентов, я думаю, там девяносто восемь у нас как бы есть согласие. Я думаю, давайте мы по пункту, если нет возражения, пройдемся
Головний переговорник по наших розмовах із Росією в дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках.
и зафиксируем, и, возможно, сегодня сможем по этому поводу принять решение.
А тепер давайте, як валить саме Дмитрій Козак.
Хочу сразу отметить, уважаемый Андрей Борисович, что э, проект дополнительных мер в украинском исполнении не на девяносто восемь процентов совпадает с российским,
Знадобилася ціла хвилина, щоб Дмитрій Козак, людина Путіна, просто в пух і прах розбила Єрмака.
а на сто процентов расходится. Можно в этом документе закрепить любые, любой перечень дополнительных мер, но если не определить, кто обязан их реализовывать,
Видно, хто готувався до переговорів якраз таки у дві тисячі двадцять першому році.
то он реализован не будет. Это была общая позиция не только России, но и Германии, и Франции. В конце концов, вы все согласились с тем, что авторами приказов будут высшее командование Вооруженных сил Украины и вооруженных формирований отдельных районов Луганской и Донецкой области.
От як нас схиляли до того, щоб ми підписували мір СОРДЛО.
В данном случае демонстрируется приверженность не к прекращению огня, не к прекращению гибели граждан Украины по обе стороны линии соприкосновения, а к неким политическим играм, политическая игра в наперстки. Вам кажется, что вы сейчас реализуете такой хитрый, секретный политический план.
Ми бачимо велику зацікавленість Андрія Єрмака, який навіть не може прикрити рот, коли він позіхає.
Сегодня принять любой перечень мер, не определив, кто является автором приказа, для того, чтобы завтра заявить о том, что Россия не издала приказа о прекращении огня, поэтому Украина тоже его не издала, и продолжать стрелять.
Ну, тобто те, що видавали нам в новинах від Єрмака про те, що ось-ось і буде мир, воно абсолютно не відповідає дійсності, коли ти дивишся старі записи, як по скайпу якраз таки спілкувалися українська делегація і російська. І знаєте, після отаких явних переговорних скілів мене абсолютно не дивує, чому Андрій Єрмак так невдало сходив на зустріч із тими студентами трьох українських вищих навчальних закладів, і вони його просто порвали як тузік грілку. Причому ми бачимо настільки нарцистичний цей Єрмак, тому що опісля в хід пішли різноманітні Сергії Лещенки, які почали виписувати про те, яка ж недружня українська правда, як вона підставила цього видатного лідера і патріота. І ще мені дуже сподобалася позиція таких юродивих служниць народу, як Ліза Богуцька, прости господи. Вона писала дописи про те, що українська молодь, вона взагалі не тим цікавиться, І не треба було ставити такі питання Андрію Єрмаку. Тому, яка мораль цього відео? Андрій Єрмак може закуповувати хоч якихось ботів, хоч в'єтнамських, хоч турецьких, хоч, знаєте, цих товстих мужчин із острова Ісландія. Народної любові це йому не додасть. І політичне майбутнє без Зеленського йому навряд чи світить. Конкретно для самого Володимира Олександровича, в якій би омані він не перебував, як би він його не захищав, не знаю, що там робить йому Андрій Єрмак в тому бункері, але насправді Єрмак став для Зеленського токсичним вантажем, який тягне його на дно. І це відчуває кожен українець, який терпить і м, поважає Зеленського через те, що він все-таки є лідером воюючої держави, і все-таки це якийсь наш символ, і тому ми єднаємось довкола прапора. Тому моралі не буде, але це історія про те, як абсолютно токсична і некомпетентна людина намагається всім повісити лапшу на вуха і видати себе за всенародного любимця. Чи гидко це? Так. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ. Я була Марина Данилюк-Ярмолаєва і намагалася показати вам дуже цікавий комунікаційний кейс, не Бахмут, але який називається Андрій Єрмак. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ і будьте з нами.